Чому цукор не завадить вам схуднути? Та й взагалі, чому його не потрібно боятися? Багато хто помилково прибирає цукор зі свого раціону, щоб швидше схуднути. Я MAKARENKOV ANDREY, і ми тут про схуднення. Підпишись. Так ось, чим відрізняється цукор, наприклад, від цієї гречки? Вони обидва потрапляють в наш організм в одинаковому вигляді, у вигляді глюкози. А глюкоза використовується організмом як найзручніше джерело енергії. До речі, якщо глюкоза не надходитиме у наш організм, він сам почне її виробляти. Звичайно, я не агітую їсти цукор ложками, тому що він має свою калорійність і погано насичує організм. Але як джерело енергії він нічим не відрізняється від інших вуглеводів. Мені наявність цукру у раціоні ніяк не завадила схуднути на двадцять кілограмів. А ось як правильно вписувати продукти з цукром у свій раціон, та й взагалі як якісно схуднути, я можу розповісти вам на безкоштовній консультації.
Посилання на мій телеграм в описі під відео.